Доброго дня, канал s t o k r a t zoom. Сьогодні хочу вам показати ось такий бінокль, дещо незвичний. Я знав, що такі біноклі є, але не приходилось їх тримати в руках. Це я купив на аукціоні. Він, ну, такий якби напів, в напівробочому стані. Він має автофокус. Тобто тут можна натиснути на оцю кнопочку, і в залежності, чи ви дивитеся на об'єкт, який знаходиться, ну, десь дуже далеко або близько, бінокль автоматично підлаштовує, щоб ви бачили чітке зображення. Це японський бінокль фірма Minolta. Загалом вона випускає доволі, ну, можливо, я не знаю, що там зараз робиться, але давніше вона випускала доволі якісну оптику. Так, кнопочок є багато, тому розказую, що до чого. Е, я так розумію, я ще його не розбирав, буду пробувати. Тут знаходяться дві труби оптичні. Е, мабуть, що тут всередині руф призми, хоча я не впевнений. Для того, щоб налаштувати міжзеничну відстань, треба ось так рухати. Ось подивіться. Бачите? Рухаються окуляри вліво-вправо. Далі. Е, отут можна собі виставляти чіткість на кожний окуляр. Тобто він або працює механічно, або автоматично. Якщо батарейка сіла, про батарейку дещо пізніше, можна отак отут рухати і виставляти чіткість. Якщо ви працюєте від батарейки, а вона непроста, ось подивіться, оця суцільна, якби, ну, складається з двох батарейок, але вона в такому корпусі. Там, бачите, вставляється і тоді починає працювати. Ну, давайте зараз покажу. Я її мусив спеціально замовляти, тому що просто так в магазині такі батарейки не продаються. Так, включаємо. Засвітилась лампочка. Ну і, ну, я не знаю, чи вам чути, дещо такий моторчик якби гудить. Тут можна якби теж наводити чіткість, але за допомогою кнопочок. А можна натискати на оцю. Я так розумію, що він працює на декілька режимів має, тобто є дуже близька дистанція, там декілька, мабуть, середніх дистанцій і безкінечність. А тут посередині знаходиться, мабуть, якийсь інфрачервоний діод. Я ще, чесно кажучи, не знаю, буду пробувати. Хоча зараз можу нажати. Ну, як бачите, на камеру Як воно визначає відстань, я ще не дізнався, можливо, що буду ще і шукати в інтернеті. Але воно дещо так підклинює, тобто треба декілька разів натиснути, щоб вже якби було дійсно чітке зображення. Тому хочу його розібрати, подивитися, що там всередині. Можливо, дещо там, ну не знаю, якщо так порухати, там всередині, здається, щось навіть відлетіло. Можливо, мені здається, можливо, то ремішок стукався. Ну, одним словом, зараз буду його розбирати. Ну, відкрутив я гвинти, які були, ніяких прихованих не було. Правда, в цьому місці гвинта не було. Я підозрюю, що вже хтось розкручував цей бінокль. Ось така штука. Тут, походу, електроніки більше, ніж оптики. Мусив я зверху кришку надіти, тому що тут є ось цей перемикач, він має такі металеві вусики, ну, замикає контакти. І просто без нього щось придумувати, напаювати не хочу. Так. Якщо я зараз натискаю кнопку, якщо бачите, дещо рухається. Ну, одним словом, щоб сказати, бачите, це я вже автофокус натискаю. Мені от цікаво, що це за датчик. Я тут ще дещо відкрутив. Тут якби найважливіше, що є, це ось цей датчик. Почитавши в інтернеті, ну, я роблю висновок, можливо, він і не неправильний, ну, я так думаю. Це є якась лінза, тут є дзеркало, тут є дзеркало, ну і тут є, мабуть, якийсь фотоелемент і лазер. Я думаю, що тут вимірюється відстань за допомогою лазера, точніше, за допомогою, ну, вираховується час, за який промінь вилетів і вернувся. І вже коли мікросхема отримує ці дані, вона розуміє, на яку відстань треба порухати лінзи в окулярах. Мабуть, так. Розбирати я оце не буду, тому що, ну, що я тут зроблю? Воно, воно працює, але все рівно, хоча ні, тут є два гвинтики. Можливо, я зараз спробую ще отут відкрутити. Загалом, що я тут зробив, це я просто перечистив гарно оці всі поверхні. Хоча, якщо це дзеркало, то, по суті, тут можна було і нічого не робити, тому що відбувається воно з внутрішньої сторони. Тут також з внутрішньої сторони відбивається і впадає сюди.
Я вже майже знов зібрав його. Тут, що мені ще не дуже сподобалось, ну, загалом оптика просвітлена, і то, мабуть, якісно, доволі, ну, повністю чиста. Але, наприклад, з цієї сторони оце захисне, захисний пластик. І він, ну, я не знаю, можливо, хіба не можна було поставити захисне скло, таке саме на окулярах. Ось подивіться, з іншої сторони. Зараз я його почищу акуратно, але це все рівно пластик. Мені здається, що він, ну, погіршує зображення. Ну і перед тим, як познімати, ще декілька слів хочу сказати, що такі біноклі випускалися приблизно на початку дев'яностих років. Їхня ціна була доволі високою. Починали вони приблизно від двісті, двісті п'ятдесят і триста доларів коштували. Ну, а в ті часи триста доларів це, це не ті триста доларів, що зараз.
Ну, це треба якусь конвертацію робити, ну, враховувати інфляцію. Ну, одним словом, це була доволі таки дорога річ. Також хочу вас запитати, якщо ви точно знаєте на сто процентів, на якому принципі відбувається е, визначення відстані до об'єкта, напишіть, будь ласка, в коментарях, тому що я знаходив дуже всяку різну інформацію, але на сто процентів я не знаю. Швидше за все, що тут не та сама технологія автофокусування, яка є в фотоапаратах, ну, тому що цей датчик стоїть не за лінзою, не за дзеркалом, а він просто тут посередині. Тому напишіть, будь ласка, якщо ви знаєте. Ну і зараз дещо познімаю через нього. Так, погода така ж сама, тому що я знімав той самий день, що й через бінокль Рос. Ну, так, цієї церкви дев'ятсот п'ятдесят метрів приблизно. Тут вже зразу сто п'ятдесят метрів. Можливо, вам не дуже добре чути, але такі легенькі звуки моторчика присутні. Це вже десь, не знаю, там тридцять-сорок, можливо, метрів. Ну, це десь десять. Зараз прям біля себе буду знімати. Можливо, п'ять метрів. Ну, це три метри. Це я прям біля ніг. Тут бінокль, бачите, фокусує зображення на дуже-дуже коротку відстань. Ну, от, оце вже точно біля самих моїх ніг. Так, я різко відвів на сто п'ятдесят метрів. От до цих будівель сто п'ятдесят. І зразу на дев'ятсот п'ятдесят метрів. Ну, куди точно датчик зараз попадає, я не знаю. Ну, приблизно направив я на оцю церкву. Так, а зараз подивіться, я знімаю вночі через, через вікно. Зараз я зажимаю автофокус. Він не може нормально відфокусувати зображення. Постійно дергається. А от зараз, наприклад, направляю просто на землю. Ну, темнота. Кожний раз, коли я натискаю, він, він ну, якби фокусується. Коли дивишся очима, то ледь-ледь помітно землю видно, ну і вона ніби чітка. А от на яскравий об'єкт його починає підглючувати.
Всім дякую за перегляд відео. Не забувайте, підпишіться на канал і до нових зустрічей.